Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційно є YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас неділя. Я вам пропоную оглянути карту станом на 3 листопада, неділю. Відразу хочу вас попросити традиційно, так, це підписатися, обов'язково поставити цьому відео лайк і поділитися оглядом карти бойових дій. Це дуже важливо. Більша кількість українців аби знала і бачила, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Бо, знаєте, я розповідав в ефірі в 24 каналу, спілкувався з жінкою з Греції, вона каже, ну що, вам там передали вже свої війська партнери, вже ви перемагаєте, вже війна до завершення, тобто абсолютно не орієнтуються в Європі, що відбувається в Україні. Ми маємо і зобов'язані орієнтуватися. Тому, будь ласка, ще раз скажу вам, підпишіться, лайк і поділіться. Що ж, розпочнемо з того, що Австралія нам надала підвіси до ракет, це є аналоги російських кабів, вони називаються JDAM, а в нашому випадку це JDAM ER, це є така покращена, скажімо, версія, вони можуть далі летіти. Продемонструю вам, як по Курському напрямку, на Курському напрямку працювали ці JDAM-ER. Ми вам свого часу ці вже кадри демонстрували. Два удари потужних, бачимо, зносять фактично половину будівлі, де перебували командний склад офіцерський ворога. Відповідно, Австралія списала ці JDAM-R і передала Україні. Це не вперше ми будемо їх використовувати, як ви зрозуміли. Вперше ми їх застосували в 23-му році, в квітні 24-го також активно застосовували. Ну і зараз, очевидно, знову наша авіація матиме ці підвіси. Суть в чому полягає, що в нас є багато авіабомб, фабів, фугасних авіабомб, які мають бойову частину 250-500 кг. Відповідно, до цих авіабомб чіпляються ці крильця, і тоді вона планує і стає керованою частково ця авіабомба, ну і може летіти на 70 кілометрів. Це дуже важливо, і це дуже потрібна зброя, аби нищити дислокацію, позицію росіян на лінії фронту. Рухаємось далі. Це, якщо ми вже задали Курськ, давайте я по Курську пройдусь і розповім, що відбулося на 3 листопада. Є зміни. Аналітики Deep State промалювали зміни на лівому фланзі, де активно працюють росіяни. Ось ви бачите, зменшилась сіра зона на північ від Суджі. Давайте я продемонструю, скільки кілометрів від самої Суджі ці позиції. Ну, так далеченько, ви бачите, 20 кілометрів. Тобто, ще раз вам нагадую, наскільки серйозно наші сили оборони зайшли при початку цієї операції. Нагадаю вам, на початку серпня місяця. Що цікаво, ГУР передавав, що має з'явитися 7 тисяч корейців на лінії бойового зіткнення. Ми розпочинали цю операцію, маючи в обоймі 6 тисяч бійців. Але тут є принципова різниця, тому що тоді був ефект несподіванки, коли ми заходили. Зараз вже ж корейці будуть на лінії вогню, коли вже багато чого зроблено, багато наших бійців дуже добре знають Курську область, можливо, краще, ніж де вони родом з України, тому що вже понад 2 місяці ведуть там активні бойові дії. Що ж, зміни, повторюся, є зменшення сірої зони в районі Ольговки, от Шептухівка, Ольговка і Якщо рухатись південніше, це є Погребки Російської області, Курської Російської області. Це нічого дивного, це, до речі, і прогнозувалося, відповідно, що буде зменшуватись сіра зона. Ну і також відійшли наші сили від зеленого шляху південніше. Нагадаю вам, зелений шлях – це саме те селище, де росіяни в середині жовтня стратили, ближче до початку жовтня, стратили 9 наших операторів дронів. Ну, ви це відео всі бачили. Ну і тепер наші бійці фактично полюють на 155-ту, 810-ту, особливо 810-ту бригаду морської піхоти, бо начебто це саме їхніх рук справа. Знову ж таки, повторюся, це прогнозувалося, що росіяни зберуть якісь серйозні сили. Нагадаю вам, орієнтовно 50-55 тисяч працює росіян на Курському напрямку. Ще сюди мають додатися і північнокорейські війська, тому нічого дивного немає, що вони мають просування. Але з великими втратами. І найцікавіше, це найважливіше, сьогодні особливо зет-блогери кричать і репетують, тому що росіянам байдуже де кидати керовані авіабомби, ці каби, так, жахливі. Вони повністю знищили Курську область. Вони кажуть, що навіть не артилерію працюють, аби там позиції, а просто по позиціях, а просто масово закидують кабами цей регіон. Ну і хай нищать свою землю, а не нашу. Що ж, по Курську це фактично все, що зараз відомо, змін немає. Очікують наші бійці появи якихось корейських солдатів. До речі, вже є перші кадри, їх демонструє журналіст Цаплієнко, і саме з його це каналу взято. Начебто це є представник Північної Кореї. Ви бачите, що він є в формі і розпізнавальні знаки Російської Федерації, їсть їхню їжу чи свою, можливо, бачимо Макрона якісь. Але суть в тому, що цілком можливо, що це вже є перші північнокорейські війська, а це означає, що найближчим часом і будуть такі от самі, тільки 200-ті, а і військовополонені. Друзі, ви молодці, ми вчора лише розпочали збір, а вже 10% більше, навіть 15% від потрібної суми є. Відразу скажу, це потреба наших воїнів-героїв на Курахівський напрямок. Ви самі розумієте, що це за напрямок, найважчий на фронті. Відповідно, для бійців 214-го батальйону спеціального призначення потрібно екофло, потрібен генератор, ну і Мавіки 3, для того, аби бачити, де рухається ворог. Ціна питання 358 тисяч гривень, вже понад 40 тисяч гривень ви зуміли надонатити. Давайте зробимо так, аби найшвидше ця от банка була закрита і наші герої отримали такі необхідні речі для виживання і для того, аби мати змогу нищити ворога.
Рухаємось далі до Вовчанська і Липці. Тут змін немає по лінії бойового зіткнення. Я вчора вам демонстрував, що Вовчанськ повністю знищений, там позиції як таких тримати чи заходити і вибивати нема куди і що, тому що повністю розбитий населений пункт. По Куп'янську далі ситуація непроста, просувань немає, зате ворог продовжує робити наступні маневри, використовуючи бронетехніку, закидати десант. Основні активні бойові дії незмінно нас відбуваються. Це є, так, давайте я вам змасштабую, аби ви краще бачили. Це вклинення Піщани, ось від Піщаного до берегів річки Оскіл, власне, до переправи, яка колись існувала біля Сенькове. І, відповідно, північніше знаходиться населений пункт селища Колісниківка, перепрошую, південніше Кругляківка. І от, власне, між цими двома населеними пунктами і тривають найактивніші бойові дії. Паралельно ворог намагається протискати з півночі і з півдня. Це від Кислівки, промалюю вам це з півночі, до траси, яка веде на Куп'янськ, ось. І також від Берестового з півдня до населеного пункту Борова. Розширюють плацдарм, повторюся, неодноразово це вже казав, ніхто не планує з росіян форсувати річку Оскіл, тому що це абсолютно дурна ідея. Які б вони не були росіяни, які б не був там Ляпінський їхній, Ляпін, якщо не помиляюсь, керує цими військами. Вони вже Сіверський Донець, Донбас хотіли форсувати в 22-му році, зазнали величезних втрат. Так от, занадто широка ця річка, аби щось на ній діяти. Далі ми рухаємося до сіверського виступу, вклинення наших і, відповідно, в районі Терни. От буквально на днях росіяни зуміли просунутися північніше від Терн. Ось, бачите, цю я промалюю вам ще раз. Так, достатньо добре до балки Іванівка. Вони насунулися і підтискають наші позиції в районі населеного пункту Терни і Ямполівка. Вся мета – це відкинути наші сили. Те, що вони багато місяців стараються зробити, це Чорний Жеребець, річка, і ключова мета – дійти до Лиману. Пригадуєте, який був курйоз з Лиманом, коли Путін вирішив, власне, анексувати нашу Луганську область і, відповідно, внести її до своєї конституції. Буквально Лиман проіснував в таких умовах десь не менше доби в такому статусі. Наші сили оборони вибили росіян з цього напрямку. Сіверський напрямок. Тут ситуація зараз стала гострішою. Очевидно, наступне після Курахівського, Вугледарського, Покровського плацдарму, так, його можна розглядати як один. Є от Куп'янський, щойно ми говорили, і, напевно, третій буде це Сіверський, тому що є вже кадри, продемонстрували наші бійці. Це є 10-та окрема гірська штурмова бригада «Едельвейс». Ось це їхнє відео. Вони показали, що вчора, 2 числа, Росіяни задіяли потужну колону техніки. Що в цій колоні було? В першу чергу це 22 одиниці бронетехніки, 7 танків, 13 бронемашин піхоти і 2 також МТЛБ. Ну, мотолига називають їх самі бійці. Та орієнтовно 120 окупантів для штурмових дій. Завдяки злагодженій роботі наших артилерістів, ПТРК, розвідки та дронів, наближення ворога було вчасно виявлено і його штурмові групи зупинено на підходах до позицій. В результаті бою знищено 6 танків, 9 бронемашин піхоти, а також ворог поніс 2 десятки двохсотих і 3 десятки трьохсотих. Загалом мінус 50 росіян. Решта намагалась хтось втекти, але інформація ще уточнюється, тому що десь, може, під якимось деревцем і залишився ще один окупант. Найважливіше тут, що з нашого боку, з боку 10-ї штурмової бригади гірської, немає жодної втрати. Це найважливіше. Де росіяни пхали цієї техніки? Я вам покажу. Ось ви бачите Сіверський виступ. Ключовий населений пункт – це, звичайно, Сіверськ. До позиції по радіусу орієнтовно 15-11 кілометрів, ви бачите. І намагалися цією колоною росіяни сунути. Є таке маленьке селище між Виїмкою і Спірне. Називається воно Івано-Дар'ївка. Ось ви бачите, я його зараз вам промалюю. Чим це запам'яталося у цій війні Івано-Дар'ївка? А тим, що орієнтовно, я вже не пригадаю, здається, десь 2-2,5 місяці тому, от я вам промалював червоним кружечком, це Івано-Дар'ївка, росіяни що зробили? Працювали для пропаганди. Вони взяли якісь свої диверсійно-розвідувальні групи, закинули, можливо, з бронетехнікою, то точно вже також не пригадаю, але сам факт, що вони вивісили в Івано-Дар'ївці прапор, це от шмаття триколірної Російської Федерації. І швидко зазнимкували і передали на пропагандистські канали, мовляв, от ми просуваємося до Сіверська, наші вже в Івано-Дар'ївці. Ну, натомість, звичайно ж, наша розвідка моніторить не лише поле бою, але те, що вони викидають в телеграм-канали, побачила це відео, що там є ця триколірна тряпка, використовуючи дрони, ліквідувала і тих, хто встановлював ту тряпку, і, відповідно, саме спалили це невдячне полотно. Ну, ось так вони працюють, саме в цьому напрямку і висувалася їхня колона, яка вщент була розбита силами оборони України, і за це їм величезна подяка. Загалом цей підрозділ, так, бригада «Едельвейс», вони леви, тигри на цьому напрямку тримають Сіверськ вже не один місяць. І хочу вам нагадати, що саме на цьому напрямку тримається лінія бойового зіткнення дуже-дуже давно. Усі спроби, лобові атаки до Білогорівки Луганської області, нагадаю вам, бо давно не згадували, Тут є крейдовий кар'єр біленьким кольором, ось ви бачите, так? Північніше від цього крейдового кар'єру є також терикони. Ну і от намагаються росіяни регулярно підходити до цього кар'єру, до цього терикону. Наші дають бій, з півночі захищені рікою Сіверський Донець, відповідно, Серебрянське лісництво, яке вже зовсім на лісництво не схоже, тому що воно потрощене, заміноване, і там немає живого дерева, вони всі поламані. Так от, до чого я веду, що дуже і дуже багато біля Білогорівки наші сили оборони поклали окупантів в нашу землю. Рухаємося південніше по Торецьку, змін також немає. Часів Яр змін по лінії бойового зіткнення також немає, все залишається, як і було. Нагадаю вам, найбільше за останній час ворог просунувся південніше від Часового Яру по трасі від Іванівська. Все завдяки тому, для ворога завдяки, тому що вони зуміли покращити свою ситуацію в районі Кліщіївки. З наші сили оборони довелося відійти, ну і, власне, тому вони починають тиснути з півдня на Часів Яр. Сам Часів Яр лише нагадує місто в класичному розумінні, тому що повністю все розтрощено, розбомблено. Росіяни там кидають і керовані авіабомби регулярно, артилерію накривають, до речі, використовують і хімічну зброю періодично. Тобто Часів Яр – це повністю руїна. Торецький плацдарм зрушень немає. Ворог як зайшов, такі от лобові атаки в сам центр Торецька, але по лінії бойового зіткнення не міняється. Ну і біля Неліпівки спробував ворог використовувати два танки і одну бронетехніку, броньовану машину. Безуспішно наші бійці тут їх зупинили. Нагадаю вам, серед іншого, там працює і бригада 12-та Азову. Ну і Покровський плацдарм, дивимося, що тут відбувається. За останні 24 години в самих лобових атаках нічого не змінилося. Ключові населені пункти, знову ж таки вам нагадаю, які наразі стоять перед росіянами, перед їхніми бажанням просунутися, це є Сухий Яр, це Лисівка і от є Дачинське. Це траса, яка рухається вже на Покровськ. Три ключові населені пункти. Мета ворога, очевидно, буде найближчим часом саме штурмувати ці напрямки. Але наразі вони зосереджені на південь від цього виступу, і це вже північ Курахівського плацдарму. Власне, ви бачите заштриховані просування ворога, це є Новодмитрівка в напрямку на Зорю, і, очевидно, далі рухатимуться росіяни Сонцівка. Чому так? Тут варто перейти. По-перше, скажу вам, що ключовий населений пункт на цьому напрямку від Вугледарського плацдарму і з Покровського з півночі – це є Курахове. Ну, от, власне, Курахове – це місто номер один, напевно, зараз на фронті, яке намагається ворог штурмувати. 150 бойових зіткнень відбулося, третина з них саме на цьому напрямку. Попри це, зараз я ще детально розповім, що тут відбувається. На Курахівському напрямку наші сили оборони примудряються трофеїти техніку ворога. Давайте ми подивимося, послухаємо, тому що хлопці наші оптимісти.
Командир, трофейчик, как заказывали. Новенький, свеженький, сексуальненький. Чуть-чуть подгорели с ним, но сделали. Класс.
35-та бригада морської піхоти, ви бачите, затрофеїла танк Т-72. Хочу вам сказати, це ключова машина на фронті, саме така базова, добротна по співвідношенню роботи на лінії бойового зіткнення. І що найцікавіше, ви ж бачите, що цей танк, він абсолютно неушкоджений. Очевидно, кілька є варіантів, чому він дістався нашим хлопцям, нашим героям. Або росіяни тікали поспішно, ну або ж закінчилось пальне, і знову ж таки вони тікали. Це в тих умовах, де ворог переважає і в авіації, і в артилерії, і в живій силі тотально десь 1 до 7, 1 до 8 буває ситуація з живою силою. Тим не менше, наші морпіхи, молодці, затрофеїли Т-72. Безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. От, власне, я вам казав про Новодмитрівку, от ви бачите просування. Чому так? Дивимося на супутникову карту. І от наближимо, і ви зараз зрозумієте, в чому справа. Це є траса. Ну, от ви бачите, Новодмитрівка, промалюю вам помаранчевим кольором, як звично промальовується траса на карті Deep State. Від Новодмитрівки йде траса до Сонцівка, ось, і безпосередньо до Старі Терни, до Курахівського водосховища, і знову ж таки те, що я казав, намагання зайти в тил Курахового. Ну, от Курахове буде ключовим населеним пунктом, знову ж таки, повторюся, найближчі тижні. А де ще ворог просувається, зараз продемонструю, це є Новодмитрівка, а також від Цукурине, перепрошую, до Новоселидівки і також намір рухатись до Курахівського водосховища. Така сама ситуація від Гірника, який знаходиться, до речі, Гірник там пристойно рельєфно вище в інших населених пунктів, і Курахівка. Курахівка загалом вже окупована росіянами офіційно, ну не офіційно, а про це сьогодні повідомив ресурс Deep State, хоча і вчора вже було зрозуміло, що Курахівка не контролюється силами оборони України. Росіяни зараз зайшли на центральну збагачувальну фабрику Курахівська, вона там 63-го року працює, збагачувала вугілля, ну тепер вона розтрощена, звичайно ж вона не робоча. Напрямок, знову ж таки, рухатись до Іллінки і повністю окуповувати берег саме Курахівського водосховища. Що відбувається з півдня? Він до Курахова, от продемонструю вам. От Курахів, ну от я оновив карту 2 числа, і от ви бачите просування росіян. І, власне, що відомо, що лобові атаки від Георгіївки, Максиміліанівки, бачимо, по трасі просуваються в лобових атаках на Курахове. Що цікаво, по карті Deep State Курахове навіть не в сірій зоні, але що кажуть бійці? Росіяни застосовують ту свою традиційну тактику. Вони беруть бронетехніку, кидають її просто таки під вогонь, в намаганнях і спробах висадити десант безпосередньо вже в перших забудовах до Курахова. В таких умовах просто величезні втрати вони несуть, умовно кажучи, якщо з 10 осіб цього десанту, який намагається прорватися на бронетехніці, в них виживає один-двоє осіб. Ну, це, розумієте, це 10-20% від того, що закидається. Але ця тактика, на жаль, приносить їм результат. Таке вони роблять і на Куп'янському напрямку. Суть в тому, що бронетехніка заїжджає, вони висаджують цей десант, 8 з 10 ліквідовують, але двоє десь зберігається. Ну і потім в цю точку, де вони зуміли висадитись і вижити, продовжують накатами кидати по одній бронемашині з десантом. Таким чином, намагаючись накопичувати живу силу в тій точці. Втрати високі, але після такого 10-го разу, ви розумієте, що там 10 осіб може зібратися і починати прикривати вогнем наступні свої можливі просування. Так от, саме таку тактику не застосовують, тобто зараз дві ключові тактики – це намагання обходити наші сили і от такі от штурмові банзай-атаки їх називають, на бронетехніці. Це лобові атаки, ну і з півдня, в колишній Вугледарський напрямок, ви бачите, так, і те, що ми казали і проговорив. Богоявленка, рух до Трудове і наступне це Успенівка. Ну і також Катеринівка, і тут є Антонівка біля Катеринівки, ось тут знаходиться ворог, спробував теж на бронетехніці, цією тактикою, яку я вам розповідав, залетіти в місто. Вони десь до центру доїжджали, їх ліквідовували безрезультатно, але спроби такі є. Ну і бачимо, розширюють вони від Максимівки рух до Сухі Яли, відповідно, тут річище є, і є на захід до Времівського виступу, до Великої Новосілки від Ясна Поляна, Шахтарське, і от обходити намагаються саме Велику Новосілку, аби відрізати цей виступ от Велика Новосілка. Так, не дуже красиво я намалював, але ви зрозуміли. Суть в тому, що це небезпечний плацдарм. Вчора я також вам демонстрував, це все рух в напрямку на Запоріжжя. От Покровське і далі траса на Запоріжжя. І от ви бачите, Запоріжжя, воно є на цьому напрямку. Це мета ворога і, знову ж таки, буквально в огляді вчорашньому говорили про можливий наступ на Оріхів, і він таки відбувся, на жаль, станом на 3 листопада. А суть в тому, що ворог зумів протиснути позиції в районі Роботиного. Пригадуйте, Роботине, те саме Роботине, за яке велися активні бойові дії в 23-му році при контрнаступальних ударах Сил оборони України. Роботи вони просунулися в районі Роботиного від Новопрокопівки. Ну, зрозуміло, що Роботино як такого не існує. Так, населеного пункту воно повністю знищене, воно повністю розбите, і по тих руїнах росіяни намагаються відрізати загалом оце от вклинення 23-го року. Ось воно. Очевидно, саме на такому напрямку вони спробують і діяти. Що хочу вам сказати, ще хочу наступне розповісти. По Нікополю на березі Херсону росіяни традиційно висадили, мається на увазі, висадили, запустили два десятки РСЗО. Просто страждає лівий берег, правий берег. От, нагадаю вам, правий берег. І, відповідно, вони постійно просто тероризують місцеве населення. Загалом варто відзначити наступне, що от про JDMR ER я сказав вам, які нам австралійці передадуть. Також хочу вам сказати, що з'явиться у нас 400 машин броньованих в пакеті допомоги від США. Це теж дуже добре. І дуже зараз росіяни переживають, це видання The Telegraph повідомляє, що на середину 25-го року у нас має вже бути готова балістична ракета «Грім-2», ось цей комплекс, який має долітати аж до Москви. Тобто 500 кілометрів від кордону до Москви, розуміємо, що ця балістика летить більше тисячі кілометрів, я думаю, десь на 2000 кілометрів, і це буде серйозна загроза для росіян. Тут лише питання, чому лише зараз, на третій рік війни, ми заявляємо, що через півроку у нас буде балістика. Не знаю, чому так, можливо, були якісь об'єктивні причини не робити зброю в умовах повномасштабного вторгнення, хоча я сумніваюся. Ну і на завершення хочу вам сказати, що росіяни продовжують перейматися через свій Керченський міст. Вони продовжують там щось будувати. З'явилося останнє повідомлення від Кримський вітер, так? Це є ресурс, який повідомляє, що відбувається в тимчасово окупованому півострові. Відповідно, вони продовжують споруджувати якісь оборонні редути навколо Керченської переправи. Раніше вони ставили і бонові загородження, і баржі, тепер якісь будують металеві нагородження, можливо, там будуть ставити панцирі для того, аби працювати з повітря. Загалом хочу вам сказати, що <clears throat> Бізнес-інсайдер повідомляє, що авіація, можливо, буде працювати значно гірше в росіян, мається на увазі бойова, якою вони б'ють по території України, тому що є проблема в них з ППО. Буквально вчора я розповідав, що вразили ми С-300, С-400 і радіолокаційну систему в Криму. А тепер от відомо, що санкції, вони таки діють, але от частка комплектуючих елементів до протиповітряної оборони російської, вона є за меж Росії. І от в них виникають проблеми з цією комплектацією, відповідно, є брак ППО для захисту критичної військової інфраструктури, а це означає, що і прикривати вони на фронті не можуть достатньо авіації. Цілком ймовірно, що саме поменшують удари з повітря. Ну, дуже і дуже на це сподіваюся. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 3 листопада. Ви обов'язково, знову ж таки, підпишіться, прокоментуйте і поділіться. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.